О, я весь час забуваю в- <laughs> підключити мікрофон. Коротше, у вас є питаннячко, що це за фігня, чому отак? А тому що чомусь е, О Б С, м, от бачите, екран ігор є, але, ну, але його не видно. Тому що ця херня не хоче в цю прекрасну гру бачити. Тому буду, прийдеться знімати отак. Значить, здоров всім, та всім привіт. Це у нас. А, о, господи, що лагає? The Long Drive. Uh, во, це ліхтарик. Гра, не лагай. А, це ліхтарик. Добре, я його заберу собі. Значить. Так, що у нас тут? У нас підвал. Ой. А, це лампочка, мені прийде, що це гриб. О, я можу присідати. Пусто. Я беру бинокль. О! Єма! Окей, візьмем. Знадобиться. Опана, а чо тут у нас таке? Патронів нуль. Ой. Так. F P S, будь ласка, вверх. Мені не дуже подобається, що в мене лагає. Лагає не сильно, але лагає. Окей. Погнали. Е, що? Ой, не можу лице. Цей. Ой. Випустіть мене з машини! Алло, мене мишка не повертається.
Бля! Ясно. Так, беремо, потім сюди рушничу. Рушничу. Нам не знадобиться, думаю. Ну і все, мені вроді більше нічого не треба. Так, дубль два. Відкриваємо маш... Ой, двері. Ага. Найс. Так, йдемо в машину. Відкриваємо двері. Сідаємо. О! Все, добре. Відкриваємо двері. Все. Значить. Двері закриваємо. Оу! Нарешті виїхали. Ух йо. Ух йо. Так, а де дорога? Ага, дорога. Або дорога. О, поїхали направо. Все, погнали на... Ой-ой, камінь. Ой, ще камінь. Ясно, водій з мене так собі. Чо? Ой-ой! О, їдемо по дорозі. Ой, я зараз все, я перевер... Ні. Кущик. Привіт. О. О! Камінь, походу. Так. Вони все паливо зараз не всрати. Паливо на нулі, прикольно. <clears throat> Управляємо. Ха. Їхали з такими французькими вусами. Як у мене. О, подивіться. Мені здається, що я зараз розіб'ю машину. Добре, каменя нема. Погнали. А-а-а.
Еф пі ес кричить ешкери і тікає від мене. Ще зараз слово влечу, я, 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 я мишку не чіпаю, мені жопа. А, добре, я якось вивернувся. Обережно. Що це? <laughs> Направо це залікає. Ох, йо. Ух, є. А. А. Добре, я прикалуюся. Ух, пі, паку, пукік. А чому мене ще з дороги зносить? Заносить. Паличка. Паличка. Палочкін. Любе вусялочкін. Я можу руку вверх підняти просто. Як сташ у мене? Ніфіга. Прикольно. У мене вуса чуть-чуть підстригти. Капулечку. Що, чолку зробити і руку підняти. Так. Уї! Я попалив. Ну вона на нулі чуть-чуть. Добре, що машина хоча б не за- не, не, не цей. <gasps> А! Занос. Да. Блін. А як фари включити? А. Може Л? Лайт? О, реально! Догадався. З першого разу. О, що з моїм лицем? Стіні дитини. Ой, я на лівій тіні. Ну, на пофіг. Добре. Запиздівся, як то кажуть. Розумієш, що все, я просто параноїк, бля. Параноїк. Але я мушу це перевірити. А, це з вихлопа дим іде. Все, тоді по... Чому так лагає? Тоді по...
Ох, йопересете! Десь трава. Що за якась пустеля починається. На дорогу, на дорогу! Все добре. Дорога без, без лінії, просто дорога. Так. Обережно нажимати. Курва. Не зажимати, просто нажимати. Бо як зажму, мене занесе. Далеко. В далеких краях. То великий камінь. О, знов трава починає. І знову F P S на нулі, я поняв, це все через срану траву. Так. Ой, ой, ой-ой. Ой-ой. Все, нормально. Що, пересете? Де дорога? О, дорога. Найс. Ой, нема трави. Сюди. Без трави F P S просто вверх. Йо, пересете! Чому мене так заносить? Не. Не. Ой, я щось відчуваю, що мені дупце. Ой! Ой-ой-ой! Реально темно. Тут темно, як в жопі не. Оу! Ой. О, я себе бачу. Я виглядаю як маньяк з хорорів. Хм. По дорозі їхати весь час. Можна скоро не, не буде на... Щоб в дерево не влетіти зараз.
Все, розганяюся на сто міль... Е, на сто п'ятдесят... сто двадцять міль. Так, дорога там. Але щоб я зараз назад не поїхав, це буде дуже жорстко зараз. Де дорога? Там дорога. Розворотик, поворотик, куди мені тепер їхати? Чекай. Е! Що за фігня, я ж залив. Хіба ні? п'ять з сорока. О, F P S вверх. Ура. Ой, мені в туалет треба час. Правильно робити всю операцію. Що з тобою не так? Уж. Працюй. Що?